Робимо зараз упаковочку стін для того, щоб монтувати нашу закладну під натяжну стелю. Робимо каркасик із таких ось рейчик. Використовуємо, і буде у нас каркасик, на який ми будемо монтувати нашу тканину із поліестера. Потім ми будемо просто її фарбувати в три шари, і буде глибокоматова поверхня у нас білого кольору. Наче у нас гіпсокартонна стеля. 700 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Додатково буде ніша під гардини 1700. А, скільки там? 1700 гривень метр погони, робота з матеріалом. І закладна під світильник, витяжку, це буде 250 гривень. Під тканиною на стелі у вас не буде ніяких плісняви і тому подібне розмножуватися. Можна сміливо використовувати в санвузлах. Тому кому потрібна натяжна стеля, тканина пофарбована, звертайтеся.